Нокаут відкриває сезон. У розташованому у приміщенні акустики спортивному клубі провели перші у 2016-му змагання з боксу. На відкритій першості дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 виступали 130 боксерів з шести команд.
Присутствуют ребята с города Александрии, город Светловодск, это поселок Новый, Знаменка, Маловыска, Александровка и Кировоград.
Турнір у нокауті популяризує бокс серед найменших прихильників цього виду спорту, впевнені організатори змагань.
Ми для цього і проводимо ці змагання, для того, щоб популяризувати бокс серед молоді та юніорів міста Кіровограда.
Учасниками першості стали як молодші юнаки 2004-2005 років народження, так і боксери з досвідом перемог на всеукраїнських турнірах.
Хорошо, Влад, хорошо, хорошо.
Роботою тренерського складу відділення боксу керівництво першої спортшколи задоволене.
Наше відділення спорту поповнило ще два тренери. Це Сергій Платонов і Валентина Бондар, які прийшли з другого ФСТ. Тому в нашій школі зараз працює штатних 5 одиниць тренерів-викладачів на чолі з заслуженим майстром спорту України, чемпіоном світу Віктором Фесечко, який надає їм посильну допомогу у підготовці як молодих, так і юніорів, так і дорослих спортсменів-боксерів.
Першість дозволила перевірити, як тренери працюють з дітьми та молоддю. А от на наступні змагання поїдуть кращі з кращих.
Происходит отбор на зональное первенство Украины по этому возрасту. Вот 10-13 будет в городе Умань зональное первенство Украины, а затем первые и вторые номера пойдут на сборы и со сборов поедут на чемпионат Украины в город Ужгород. Это будет в апреле месяце, в 20-х числах. Сейчас уже мы начали подготовительный процесс идет вот уже как бы вторую неделю. Это соревнования это покажут, кто есть, кто будет ехать на чемпионат зональной Украины в город Умань. И затем продолжим подготовку к основному чемпионату Украины в городе Ужгороде. В июне месяце будет проходить первенство Европы в Венгрии. Будем готовиться. Ребята достойные, я думаю, будем стараться, чтобы с нашего зала кто-то принял участие.
Бронзовий призер юнацького чемпіонату України Владислав Стас у нинішньому році ставить перед собою завдання виграти головні змагання року.
Идет тренировки, но я очень сильно вылаживаюсь. Ну и думаю, что я в этом году должен выиграть чемпионат Украины.
У загальному заліку переможцем першості стала команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, боксери якої завоювали 15 золотих медалей.
Традиція перемагати. У залі спортивної школи номер 2 змагалися учасники чемпіонату міста з гандболу серед юнаків. Титул переможця розіграли 13 шкільних команд Кіровограда. Гандбольний турнір входить до заліку сьомої шкільної спартакіади, яку проводять управління освіти та відділ фізичної культури та спорту міськради. Організатори спартакіади говорять, одразу помітно, в яких школах вчителі фізичної культури працюють з учнями не на словах, а на ділі.
Видно, что сейчас четверка команд, которые разыгрывают призовые места, это команды, где работают профессионально тренеры-преподаватели детской спортивной школы. И уровень, понятно, значительно выше.
Зокрема, у 17-й школі гандбол розвивають не один десяток років.
Я директор 17 років, але коли я прийшов до школи, вже була традиція, що ми спеціалізуємося в спорті на ручному м'ячі, на волейболі, на легкій атлетиці. От, і протягом років змінюються діти. Да? Оце зараз у нас грає 7-8 клас, в минулому році 11 клас був. Змінюються діти, але ми дуже плідно співпрацюємо з другою спортивною школою, особисто з Гурським В'ячеславом Володимировичем, і це дає позитивний результат.
Саме команда цієї школи пройшла турнірну дистанцію без втрат, перемігши п'ятьох суперників. Вирішальною стала зустріч з командою 20-ї школи, яку фаворити турніру обіграли 23-16.
Соревнования проводились вообще по олимпийской системе, но последнюю четверку, финальную, решили провести по круговой для того, чтобы более объективные были результаты. Ну, соревнования показали, выиграла 17-я школа, второе место заняла 20-я школа. На базе этих школ работают тренера ДЮСШ. Ну, соответственно, и подготовка детей показывает свое. Третье место заняла 4-я школа. Они у нас тоже все время в призах. Там футболисты играют, легкоатлеты, все, ну, активная школа и довольно успешно выступает в гандболе.
Кращий воротар турніру Сергій Кожухар каже, одна із складових успіху – зіграність команди.
У нас команда малышей, они уже тренируются несколько лет вместе. Ну, и у них уже есть опыт, сыгранность, и они могут спокойно играть и выигрывать. В скором времени они станут одними из лучших.
З кращих гравців чемпіонату Кіровограда буде сформована збірна міста, яка незабаром розпочне підготовку до обласних змагань.
В 17-й школе играли дети, спортсмены ДЮСШ, но они чуть младше возраста, чем все, поэтому тяжело сейчас сказать, как они управятся не со своими сверстниками, а с более тяжелыми, ну, с более старшими товарищами. Но будем надеяться, что мы подготовим их за месяц достойно, и город Кировоград Займет свое место на этих соревнованиях.
Чемпіонат області з гандболу серед юнаків відбудеться у залі другої спортшколи 16 та 17 березня. У нашому наступному спортуікенді поговоримо про п'ятирічний ювілей обласної федерації панкратіону та підсумки чемпіонату України з легкої атлетики, який проходив у Сумах.